Не є дивним, що ми, міська робота міської ради сильно залежить від діяльності найбільшої фракції. І дуже шкода, що хтось ззовні управляє процесами, які відбуваються в нашій міській фракції, і відповідно по чиїхось вказівках діється тут. Тому що дійсно станом на ранок, от, ну, ніяких тривог по тому, що бюджет не буде розглядатися, не було, тому що, наприклад, бюджетна комісія, яку очолює депутат від «Свободи», в якому є там п'ять, по-моєму, депутатів від «Свободи», вони нормально пройшли всі бюджетні слухання. А, чи не були деякі коригування з бюджетної комісії, вони враховані, і питання виносилось на сесію, одноголосно бюджетної комісії було прийнято, тому підстав думати про те, що щось може змінитися, значить, щось вечором змінилося. Ми пояснювали тут місцевим лідерам, що підняття рук і голосування – це ще не все. А далі йде велика робота бухгалтерських, економічних служб, розпорядників коштів по підготовці документів. Значить, на це витрачається з подачею в казначействі і затвердженням як мінімум два тижні. Значить, от від сьогоднішнього дня два тижні, це в кращому випадку цей бюджет може запрацювати. Ми будемо старатися всіма силами, всі кошти шукати, але гарантій того, що ми повністю всіх забезпечимо авансом, немає. Навіть якщо нам вдасться наповнити цей бюджет зараз а, і виплатити аванс, то на заробітну плату грошей точно не буде. Дуже сумнівне питання, що ми зможемо до кінця року розрахуватися по енергоносіях, виплатити заробітну плату і інші видатки, які також вкрай необхідні, медикаменти, харчування і так далі. Тобто не розумію, що це за гра така велика, якщо той самий бюджет треба приймати через тиждень, тобто ми тиждень втрачаємо, і не факт, що до кінця місяця ми просто-напросто ці гроші освоїмо і зуміємо отримати навіть ці кошти від державного казначейства. Тобто це є велика проблема. І як я сказав в перерві, коли от ми між собою, якщо немає здорового глузду, то політика нікому не потрібна.